В штаті ЮТА, США, з неба впали частки півкілометрового астероїду, але все нормально, це було заплановано. Джеймс Вебб знайшов дещо дуже цікаве на супутнику Юпітера, молодий космічний стартап скрестив захисний тепловий екран з ракетним двигуном, а Маск знов щось ляпнув та потрапив у скандал. Отакий сьогодні максимально космічний випуск ШоПоКо. НАСА вперше в своїй історії привезла на Землю зразки астероїда в рамках місії OSIRIS-REx. Сам апарат був запущений сім років тому, після чого він вже злітав до астероїда Бенну, вийшов на його орбіту, знизився для збору зразків ґрунта та ось тепер скинув капсулу з трьома зразками до полігону НАСА в штаті ЮТА. До цього в історії людства в принципі було не так і багато місій, які привозили назад зразки матеріалу з інших космічних тіл. Звісно ж, багато чого привезли з місяця в рамках Аполлонів, а також радянських та китайських безпілотних польотів. Був насівський апарат Stardust, який зібрав зразки коми комети вісімдесят один Wild, але без безпосереднього контакту з нею, та також були дві місії серії Хаябуса від JAXA, японського космічного агентства. Перша Хаябуса привезла зразки астероїда Ітокава в червні десятого року, а Хаябуса два зробила те саме, але з астероїдом Рюгу вже вісімнадцятого року. Тож тепер OSIRIS-REx приєдналась до цього клуба і привезла перші зразки астероїда вже для НАСА. До речі, мене завжди дивувало, чого такі місії називають поверненням зразків, або Sample Return Mission, бо ніхто ж їх насправді не повертає. Їх навпаки забирають від того, де вони були, та привозять для досліджень на Землю. На Землі ці зразки ніколи раніше не були, тож звідки повертання? Може, Return має належати до Mission, тобто це місія повернення, а не повернення зразків? І так, я не заперечуватиму, якщо ви зараз підете і відкриєте квартирку, бо справді стало трохи душно. Але цікаво, що на цьому місія OSIRIS-REx не завершується. У апарата є ще достатньо палива, щоб полетіти до своєї наступної цілі астероїда Апофіс. Це космічна каменюка розміром в триста сімдесят метрів. OSIRIS-REx, який відтепер перейменовують в Osiris Apex, долетить туди в двадцять дев'ятому році. Апофіс довгий час вважався потенційно дуже небезпечним об'єктом, який може зіткнутися з Землею в тридцять шостому році, але з тих пір ми вже докладніше вивчили його орбіту, і наразі така ймовірність є дуже маленькою, але з апаратом безпосередньо на орбіті Апофісу дані будуть ще точнішими. Тим часом поки що маловідомий космічний стартап Stoke Space протестував отаку металеву діжку, яка злетіла на дев'ять метрів, протрималась там десь п'ятнадцять секунд, а потім знову сіла. Цікаве тут те, що це випробування потенційно багаторазового другого ступеня їх ракети. Просто нагадаю, що до цього моменту фактично всі другі ступені ракет використовувались лише один раз. Повертати їх дуже важко. Причини у цього такі самі, як і у того, чому складно стрибнути з ем ка ес з парашутом. Про що на каналі, до речі, є окреме відео, подивіться, якщо ще ні. Наприклад, SpaceX для того, щоб повертати Starship, який є другим ступенем ракети, розробляють складний термозахисний екран з плиток, планують робити складні маневри як в повітрі, так і перед посадкою, та будують величезну башту, яка все це має ловити.
Stoke Space же мають інший підхід. Замість класичного ракетного двигуна з соплом на кінці вони використовують клиноповітряний двигун або Aerospike. Тут є дві ключові переваги. По-перше, він працює майже однаково ефективно як у вакуумі, так і на рівні моря. Класичні двигуни мають сопла різного розміру для цього. Це яскраво видно на оцих рапторах. Оці для космосу, а оці для рівня моря. В Aerospike ж цього не треба, бо ширина вихлопу фактично саморегулюється атмосферою. Ну а друга перевага для Stoke Space полягає в тому, що вони можуть використовувати сам двигун як тепловий екран для входу в атмосферу з орбітальних швидкостей, чи скоріше поєднати двигун та тепловий щит в єдину конструкцію. Тож поки все виглядає доволі цікаво, але компанії ще треба буде вирішити дуже багато технічних питань. Одна з великих проблем аероспайків в охолодженні центральної частини, від якої дуже важко відводити тепло. А тут вони ще в одному місці сумістили нагрів від входу в атмосферу та нагрів від двигунів на гальмуванні та посадці. Не кажучи вже про всі інші челенджі повернення штук з космосу, бо якщо б це було дуже просто, інші б давно вже адаптували таку ідею. Але не треба забувати, що свого часу і SpaceX були нахабним молодим стартапом, який намагався саджати ракети, що ніхто до них ще не робив. А тут нещодавно пара Falcon дев'ять злітала вже по сімнадцять разів. Це, звісно, не означає автоматично, що у Stoke Space все вийде. Скоріше просто нагадую, що не треба відкидувати ідеї тільки тому, що їх пропонує маленький стартап, і тому що ніхто до цього подібного не робив. А Джеймс Вебб вкотре дивує нас цікавими відкриттями. Цього разу новини прийшли не з далекої галактики, а прямо у нас тут з-під носа з сонячної системи. Вебб подивився на Європу, супутник Юпітера, який має товсту крижану поверхню, під якою є океан з рідкої води, та знайшов там сліди вуглецевого газу. Причому сліди ці були сконцентровані на відносно свіжих регіонах супутника, де поверхня відносно нещодавно оновлювалась. До речі, що цікаво, Вебб поки не побачив гейзерів на Європі, натяки на які були в даних Хаббла. Але саме по собі знаходження С О два на поверхні супутника – це доволі цікава знахідка. Вуглецевий газ не має бути в стабільному стані на крижаній поверхні, а значить, він туди якось потрапив. Найбільш ймовірне пояснення цьому, що якимось чином він прийшов з-під поверхневого океану. Це ще не означає, що океан на Європі насправді загазованою водою, чи що там обов'язково є якесь життя. Але це додає цікавого потенційним дослідженням. В той регіон вже летить апарат JUICE від ІСА, та відносно скоро має полетіти місія Європа Кліпер від НАСА. Але все ж таки треба пам'ятати попередження Артура Кларка з його Одіссеї два. Всі ці світи ваші, окрім Європи, не намагайтесь туди сідати. От і думайте тепер. Ну а Ілон наш Маск потрапив в черговий скандал. Чи скоріше варто говорити, що одна з компаній, де він виступає обличчям, потрапила в скандал, але суспільству набагато легше спростити все до однієї сутності. Маск таким чином постійно залишається в медіапросторі, його весь час обговорюють, цитують, а він це дуже успішно капіталізує. Медіа отримують кліки та перегляди, які теж монетизуються, а читачі та глядачі отримують ще одну серію реаліті-шоу під назвою «Маск знову щось зробив чи щось ляпнув». Тільки ось закадрового сміху в цьому серіалі нема.
Може тому, що серіал сучасний, а може тому, що вже й не дуже смішно. Так ось, цього разу в центр уваги потрапила компанія Neuralink, яка розробляє мозкові імпланти. До людей випробування поки ще не дійшли, але доволі активно вони велись на мавпах. Декілька з піддослідних мавп пройшли процес евтаназії через ускладнення в ході досліджень. Але Маск у себе в Твіттері казав, що, по-перше, вони брали мавп, які вже були старими та близькими до смерті, що відверта неправда, бо працівники Neuralink спростовували це хоча б тим фактом, що до встановлення імпланту тварини мали бути під наглядом мінімум рік. А по-друге, Маск сказав, що жодна мавпа не померла через мозковий імплант Нейралінку. Але ж це те ж саме, що сказати, що, мовляв, жодний водій не помер через перевищення швидкості, бо насправді їх вбивала не швидкість, а різка зупинка. Бо є чіткі документи, що мавпи проходили евтаназію через ускладнення саме з імплантами. Але так, формально причина смерті – це штучне втручання ветеринара. Не те, щоб я був здивований, що Маск каже одне, робить інше, а насправді там взагалі було щось третє, але сам факт. Тож тепер дії компанії будуть розслідуватись, можливо, до них будуть застосовані якісь штрафи чи інші міри, бо порушення правил випробування на тваринах – це не жарти. Ця індустрія дуже зарегульована і не просто так. Тож якщо Neuralink хоче в майбутньому щось зробити в галузі медицини і офіційно щось встановлювати в макітри людей, треба буде якось відбілювати репутацію і підкорятись законодавству. Ну а Маску треба нарешті навчитись менше ляпати в Твіттер, хоча б з того, що спростовується буквально одразу, бо рано чи пізно за таке теж прилетять наслідки. Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали, слухайте подкаст «Всесвітогляд», підтримуйте Збройні Сили України. Почуємось наступного разу.